Виробництво дронів, крафтова продукція та майстеркласи – усе це презентували на ярмарку ветеранських бізнесів, який відбувся в Івано-Франківську. Деталі у наступному сюжеті.
Для відвідувачів організували майстер-класи з писанкарства, бісероплетіння, гончарства та виготовлення сирних коників.
Беру ложку і в гарячу воду кладу, щоб розогрівся сир гарно. Щоб він гарно розогріється, то він тоді гарно виробляється з нього. Коли зробила брусочок, і тоді пробую не в самому кінці, а тако, якби відривало вроді би кусочок сира, але не відриваю, просто його відтягую.
Вітаємо вас тут сьогодні, вітаємо на нашому ярмарку вакансій. Вітаємо усіх, хто зібрався тут, і дякуємо за цей чудовий захід. Хочемо подякувати за ініціативу голові військової адміністрації Світлані Онищук.
Відтягую одну лапку, потім другу лапку, потім відтягую шию.
Давайте подякуємо їй аплодисментами.
Проводила майстер-клас космацька майстриня Ганна Лендюк. Сирних коників вона виготовляє вже десятки років.
Ну, так як я заморожую їх, то вони можуть зберігати і рік на якому морозиловці, а так то воно засихає. Ну, у нас взагалі традиція робити колачики такі, коли весілля, і перекришають, що там різними квітками.
Свою крафтову продукцію представила і дружина ветерана Людмила. Відкрити свою справу вирішила майже рік тому.
Сири є за традиційною гуцульською рецептурою буц, копчений в італійських травах, бринза, панір вурда також я роблю. Це традиційні гуцульські сири тільки з козячого молока. Але також є і інші рецептури, такі сири, як по типу качота, по типу белбрекнол, пряні кульки в оливковій олії.
А ось ветеран Олександр займається виробництвом дронів. Чоловік пішов на фронт ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тепер допомагає побратимам в тилу.
В даному випадку це корпус від дрона, він називається Ян п'ятнадцять нуль два. Такі дрони вони використовуються і як перехоплювачі, і як ударні дрони по легкоброньованих моторизованих цілях. Він може летіти до двадцяти кілометрів.
А ще участь у ярмарку взяли понад тридцять роботодавців області, які представили двісті вакансій для ветеранів.